Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня, бо сьогодні...
Понеділки відстій.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Джеф Граб натякає, що PlayStation проведе свій showcase трошки раніше, ніж Глек Кейлі влаштує Summer Game Fest.
Він навіть сам це визнавав.
Bandai Namco нарощує темпи показування нових персонажів Tekken вісім. Цього разу запрезентували одразу два трейлери персонажів. Лерой Сміт – відносно новий персонаж, що перекочував із сьомої частини. А ще зацініть, який в нього кльовий пес.
Будеш майонез?
Ну і Асука Казама, яка вперше з'являлася на моніторах у п'ятій частині франшизи, що вийшла у дві тисячі четвертому році.
Але вони думають, що вони оригінальні.
Також Frictional Games показує ще трошечки ігроладу бункерної амнезії. Цього разу з унікальними авторськими підписами, що як і куди.
Це так тривожно.
Electronic Arts остаточно покинула Росію.
Це остаточне прощавай.
Аби ще їхній магазин остаточно покинули фублі. Та завітала така рідненька гривня. Але думаю, що то лише питання часу.
О, слухайте всі, ми робимо оціночні судження.
Сімейний ARK два перенесли на кінець дві тисячі двадцять четвертого року.
Є дуже багато нюансів.
Проте, аби ви не так сумували, розробники ще на додачу анонсували ремастер попередньої ARK Survival. Проте взагалі без дати релізу.
Прекрасний план, неперевершений.
Поки ви патчів на Last of Us чекали, її фанати українізували.
Хе-хе, скорость охуевающая.
Повна текстова локалізація доступна за посиланням в описі. Ні, озвучення ще нема, але його додадуть трохи згодом.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Райан Картер, розробники студії Naughty Dog, розповсюджує плітки, що наступним проєктом компанії буде абсолютно нова гра, а не продовження вже існуючих франшиз.
У вас немає жодних доказів. Це лише казочки.
Жодних доказів, жодних.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
Лося тобі сказала, йди щось роби!
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.